дванадцятого грудня у Сумах в останню путь провели військовослужбовця Збройних сил України Ігоря Кізімова. Він служив на посаді солдата резерву запасної роти сухопутних військ. Життя чоловіка обірвалося двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року на Донеччині. Бійця відспівали у Свято-Воскресенському кафедральному соборі.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна новопреставленого Ігоря, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Ще у чотирнадцятому році Ігор Кізімов пройшов АТО ООС, а з початком повномасштабного вторгнення став добровольцем. Згодом вступив до лав Збройних сил України.
Він в АТО був, в АТО він був.
Да, спочатку от він ранений був.
Да, в- а це він був у чотирнадцятому году, він був, от я не знаю, чи в Чугуєві точно ми спрашували. Ну, прийшов, все нормально, все хорошо. Ми всі раді були, обнімали його, а як же. А тоді от е, чуємо таке. Ну, всі ж надіялись, що все буде добре.
І він після ранення, після реабілітації пішов вже сам в воєнкомат, пішов далі допомагати хлопцям.
Да, пішов. Дуже жалко.
Там його всі чекали. І дуже жаль. Просто таких хлопців самоотвержених, які люблять свою країну, свою родину, яку, які ні на що не дивляться. Просто
Ми ж думали, що він уже такий е, опитний, понімаєте, він, ну, йому ж е, вроде би всіх жалко, ніхто ж не говорить.
буде берегтись все.
І думаємо, буде берегтись, і, і такий уже, ну, воя, вояка такий, що знає все.
Місяць тому він спочатку він був під Мар'їнкою, Курахова, а потім не тижня на три пропав зв'язок з ним. Він вийшов на зв'язок, був у госпіталі в Києві з пораненням, ну, він сказав, з легким. І потім, після одужання, поїхав знову на фронт і вже не повернувся.
У січні дві тисячі двадцять третього року Ігор Кізімов мав відсвяткувати ювілей – п'ятдесят років. Чоловіка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. З війни Ігоря не дочекалася мати. Вічна пам'ять та слава захиснику батьківщини.